Скучив за мною? Кажи, признавай, скучив? Я скучила. Так скучала за тобою, згадувала тебе. Який же ж ти м'якенький, який же ж ти красивий. Да? Давай цілуватися, давай. Давай цілувати, давай, давай цілувати. Носиками, давай. Давай. Будемо цвіточки продавати разом. А ікру будемо продавати? Кажи. Кажи, у нас до продажу є десять різних видів ікри. Це аквакультура. А також є у нас квіти на опт поштучно з теплиці і квіточки, які виросли на грядки, які гарно розрослися, по п'ять, по десять гривень. Аквілегія, е, е, вітряниця, е, анемона її називають, нарциси по двадцять п'ять гривень. Е, Що там ще? Жемчужниця у нас є, м'ята, меліса, хризантеми на п'ятдесят, на сто, на двісті, морозці, морозний кущ великий за три з половиною тисячі є. Хто хоче купити, можна ось такий. Дивіться, який красивий, бордовий такий просто, там поділок буде мільйони трошки. От. Бажаєте замовити, напишіть в особисті повідомлення, а ми з Сірком вам організуємо посилочки, відправки. Чим ми будемо відправляти? Новою поштою, повеземо на нову пошту, да? Дивіться, який в мене помічник. Офігенний, правда? Ой, мій помічник такий красивий. Ти мій хороший такий, муркунчик такий. Такий мій хороший.